Всім привіт! Оце так вечір! Знову sold out! Ще думав, ще думав, знаєте, оці е, російські воєнні, які там е, стиральні машинки на початку війни пиздили, да? Е, це ж вони зі своїх дітей роблять бандерівців. Ви знаєте, ви не задумались над цим? Вони кажуть: "Папа, я поставив режим бавовна." І в тата флешбеки такі. Шучу, в них нема тата. Ще помітив, як багато ненависті в нас стало. Ну, я не знаю, у вас було чи ні таке, що йдете і ненавидите. Ви бачите, я одного разу йду в супермаркету, якийсь супермаркет, ну якийсь, коротше, ізраїльський, там, кеш там, да? Іду і бачу, іде парочка таких гидотних, блядь, мерзотних, сука, людей. Ось таке бидло йде, з ним жінка йдуть, вони щось, блядь, вибирають ті сири йобані. Дивлюсь на них, думаю, фу, блядь, руські. Підходжу, подивлюсь, що вони, сука, собі купують, там риба якась лежить, якесь м'ясо, і тут вони на чистій українській. Ти який сир хочеш? Я думаю, ви мої лапоньки. Перейшли на українську, ви такі, ви такі милесенькі люди.
Ви знаєте, чоловіки, вони взагалі дуже класні пацієнти. Я колись працювала в аптеці, і вони достатньо часто приходили за Віагрою. Це завжди виглядає отак. Дівушка, добрий вечір. Мені, будь ласка, Віагру. Але це не мені, це не мені, це для друга. У мене, у мене все на... У мене... Показати? У мене все добре. Я взагалі купую перший раз, да. Але мені, будь ласка, Аратон, чотири таблетки, там рожева упаковка, цяточки, шарики і буковки такі рожеві. Не можете знайти. Он у вас там в шафі зверху зліва, подивіться, будь ласка. Але ви знаєте, найулюбленіший пацієнт – це мій батько. Батько мені завжди телефонує і питає: слухай, у мене щось там в животі болить, це печінка? І друге питання: я можу пити пиво? У нього пиво – це універсальні ліки, тобто температура – це тепле пиво, болить голова – це холодне пиво. Як ви розумієте, він з тих чоловіків, що краще підуть штурмувати посадку, ніж до лікаря. І якось все ж таки довелося йому зробити операцію, ми видалили кісту з нирки. Він мені телефонує і каже: слухай, мені сусід по палаті сказав, що після такої операції опускається нирка. Мені здається, почалось. Я кажу, ну я звідси не бачу. Він каже, а що, М Р Т по вайберу теж не буде, я правильно розумію? Каже, доця, будь ласка, кожна хвилина розмови вона опускається на сантиметр.
Я роблю хід конем, я кажу: добре, батя, диви, пити пиво не можна, ніколи. О, о, назад, назад, назад. Прям клац стало. Я навіть чув, як вона клацнула.
Але я народився у Рашці. Серед росіян я хохол да жид. Серед українців я кацап да москалик. Серед євреїв я гой да чужий. Серед арабів я Аллах хабибі, алхамдулиллах. І мені їбать як самой, блядь. Тяжко бути тверезим, коли ти знаєш, де ти народився. У мене запитують, звідки ти? Кажу, з України, місто Самара. То це ж Рашка! Ти дивишся в минуле, а я в майбутнє.
Отже, мені це ябнина дубинина трішки набридла, і я тоді вирішила, що я готова до наступного левелу. Як ви гадаєте, куди я пішла? Я пішла правильно у Кешет Таймім, у ковбасний відділ. І, ну, по-перше, я така проніклася темою, там такі жіно-, жіночки, такий бабком, і така жінка там з Вінниці каже мені: ти що думаєш, я все життя ще з совєтського времени на ковбасі працюю, це наука. Ти що думаєш, що треба вчитися? Ти там університет не кінчала, те все до, до дупи. І я вчилася, і така палітра у нас була клієнтів, значить, повна палітра. Від саблів, які дуже-дуже-дуже економні, кожні півогорошечки економлять, все-все-все перепробують, візьмуть зрештою сто грамів, причому наріжте, будь ласка, дак, дак, дак. Але цих я якось навіть полюбила. Я сама така, я з Одеси на привозі, все можна покуштувати, можна вже нічого не купувати. І... Але ж з'явилися інші, особливо після мобілізації в Р Ф. І ці такі, це, ці люди гроші не рахують. Такі: а мне, пожалуйста, полкилограмма вот этой ветчинки. А что у вас самое дорогое вообще, самое нормальное? А, ну, пожалуйста, тоже грамм шестьсот прошутто по-русски. Я така думаю, ну хто так його взагалі назвав? Що б тобі воно встало поперек горла? Ну і що я хочу сказати? Скінчилося все тим. Скінчилося.
Мені самому тридцять один рік, і волосся ще є, але я теж відчуваю, що вже, вже все, не молодіж. Ну, бо є сигнали, є сигнали. Ну, по-перше, я був на концерті В В. Да? По-перше. Ну, а по-друге, нещодавно собі купив вимірювач тиску. Вимірювач тиску, да.
Задумуюсь про крапельницю. Аплікатор Кузнєцова давно вдома, все нормально, не хвилюйтесь. І головне, скільки тиск не міряю, то він нормальний. Але ж в голові є все одно. А що, нормальна річ, тонометр, хай буде. Оце, оце вже старість, розумієте? тридцять один рік – це ще привід частіше, ну, зацінити ізраїльську медицину. Да, тут є що зацінити, вона ж дивує. Е, бо, ну, от нещодавно був випадок, заболіла спина, пішов, пішов до лікаря, кажу, болить спина. Він мені, знаєте, що каже? Купайся в морі. Купайся в морі, отакий, отака порада. Розумієте, мені в такі моменти здається, що, що здоров'я всіх ізраїльтян тримається виключно на фразі «тігіє барі». Ну, от і Адмева і Срім, оце два вершники ізраїльського здоров'я. Тіє... А? Тіште маєм, гам, нахон, три, додам, дякую, все записав. Так, е, і головне, ну, що це трапляється постійно, в мене купа знайомих звертаються з різними проблемами, там алергія, коліна, якісь мігрені, їм всім кажуть, купайтесь в морі. Здається, я розумію, як померло мертве море.
Так, сьогодні я хочу підняти одну дуже важливу тему. Це те, чого нам дуже сильно не вистачає. Хтось здогадується, чого нам не вистачає?
Грошей.
Давайте я вам товсту підказку дам. Нам не вистачає перша... Молодець! Нам не вистачає русофобії, блядь! Так, нам не вистачає русофобії, але саме сьогодні я хочу підняти тему оцих змішаних компаній. Знаєте, оці компанії, де є нормальні, адекватні люди і якогось хера русня. І це ті компанії, які зазвичай передаються тобі по заповіту з Наалє чи з армії. Мені така компанія, на жаль, передалась від мого чоловіка. І я вже заїбалась. Я заїбалась їх хуєсосити, а у відповідь чути тільки ням-ням-ням-ням-ням. Але як же вони хавають. Так, це ті самі компанії душні, дуже душні, там, де люди чомусь вирішили, що настільні ігри – це весело. Хоча єдина гра, в яку б я з ними пограла залюбки, це вирізалки. Або, або ще дівчата мають пам'ятати, є така гра, коли ти в дитинстві лялькам кукли відриваєш і... Ой, лялькам відриваєш голови і міняєш їх місцями. Поняли це? Так. А ще мене бісить, що вони прям вимагають, щоб ти їх поважав і розмовляв на общепринятом язикі. Хоча ти хуєсос звучить обома мовами однаково, а більше я нічого і не збиралась їм казати. А взагалі, ну, знаєте, нормальній русні зараз так складно в цьому світі, всі їх ненавидять, всі зневажають, бажають їм смерті, і вдома їм не раді, і за кордону їх женуть. Ну, охуєнно жену.
Ну, стендап взагалі це е, такий типу жанр, який люблять усюди е, завжди і навіть в далекому минулому. Вот. Е, в Ізраїлі він з'явився, е, коли з'явилися в Ізраїлі люди, які хочуть займатися стендапом. Тобто, е, мені здається, що я почала займатися стендапом десь п'ять років назад. Я ходила на російськомовні е, заходи, виступала потрошку, якось шукала свій голос, а потім після двадцять другого року у мене з'явилася потреба виступати українською і збирати навколо себе українську аудиторію. Е, Юрко Муравйов, який виступав першим тут, він якраз, е, в нього прямо через дорогу, ні, не через дорогу, по цю сторону дороги була, було місце «Фактура», е, в якій, е, був осередок українського російськомовного стендапу. Фактура закрилась, я спитала в Юрка, можна я теж буду робити український відкритий мікрофон? Юрко каже, давай. І оце я зробила, це другий. І зараз Юрко відкрив нове місце, культурний центр, де він буде збирати навколо себе ком'юніті.
Клас.
І там будуть, е, і стендапи, і не стендапи, і балет, і все, що завгодно. Як це працює? Ти приходиш на відкритий мікрофон, і ти, е, е, прак-, відкритий мікрофон – це перевірка матеріалу. Ти жартуєш, дивишся, чи сміялися, чи не сміялися. Кожного разу в тебе чотири хвилини. чотири, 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 в тебе збирається півгодини матеріалу, є півгодини матеріалу, ти збираєшся з трьома іншими коміками і лупашиш концерт. Їдеш в Єрусалим, їдеш в Хайфу, їдеш в Наарію і виступаєш. Тому є плани.